Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». У засобах масової інформації Афганістан асоціюється лише з війною, наркотиками, вбивствами та біженцями. На жаль, сумна статистика це підтверджує, адже минулого року в Афганістані у результаті терористичних нападів було вбито та поранено майже 7 тисяч людей. І хоча присутність міжнародних сил сприяння безпеці дещо знизила градус насилля у цій країні, експерти переконані, що до встановлення миру та спокою на афганській землі ще дуже далеко.
Після виводу радянських військ на афганську землю так і не прийшов довгоочікуваний мир та спокій. Розповідь про ті часи неможлива без згадки кількох історичних постатей. Перша з них – президент країни Наджибулла. Він замінив одіозного Кармаля на посту голови НДПА, а згодом переформатував свою посаду на президентську. Молодий, амбітний, освічений пуштун на чолі країни, для багатьох він виглядав найкращим правителем на період переходу країни до демократичних засад правління. Оголосивши багатопартійність та запропонувавши найбільш поміркованим лідерам моджахедів діалог, колишній голова Служби безпеки, мабуть, переоцінив свої можливості. Хоча, з іншого боку, на той момент у нього була найпотужніша армія у регіоні. До того ж, у спадок від СРСР залишився солідний арсенал важких озброєнь.
Когда советские войска уехали из Афганистана, от нас уехали, они много чего оставили. Минимум можно было 20 лет еще защищать Родину.
Битва за Джелалабад стала першою самостійною перемогою афганців.
Я был рядовым солдатом. Я очень хорошо помню, как ребята дрались. Потому что они явно чувствовали, что одна сила ушла, хотя мы к этой силе достаточно дружелюбно были настроены. Но другая сила хочет захватить территорию. И это не воспринималось.
Наджибулі пророкували лічені дні, коли радянські війська залишили країну. Натомість він зміг протриматися понад 3 роки.
И действительно, мы 80% контролировали ситуацию в Афганистане. Под контролем государства был. А когда советские войска были, действительно было меньше этого было.
Всі сучасні історики збігаються у думці, що крах Наджиба 1992 року був пов'язаний із остаточною зрадою з боку СРСР, а потім Росії. Проте існує інша думка.
Он резко поднялся, как первый секретарь партии, потом стал генеральным секретарем. У него мало людей были окружающие, что он свою команду помог создать. К сожалению, среди нашим товарищам, которые, можно сказать, однопартийцы наши, Они начали как предатели, откровенно я могу вам сказать, как предатели. Соратники или сторонники господин Кармал, они хотели отомстить Наджибу. Вы знаете, у нас говорят, не по мужскому поступали по отношению к Наджибулла. Но Наджибулла это один человек был. По отношению к народу. Чисто ради того, что отомстить доктор Наджибулла, они пошли с муджахидом, договорились. Он отправил их к муджахидину и сказал, что давайте будем перемирение, давайте будем на парламент, давайте будете участвовать. И они, наоборот, пошли против доктора Наджибулла.
Через фатальний ланцюг зрад Наджибулла залишив кермо країни, але не залишив Афганістан. Місія ООН стала для нього сховищем. Сп'янілі від успіхів та близької перемоги, екіпіровані та забезпечені усім для ведення війни, лідери моджахедів, або, як їх називала західна преса, лорди війни, як з'ясувалося, не були здатні не лише домовитися поміж собою, а й взяти разом із владою усю відповідальність за країну. Виявилося, що чинити джихад набагато простіше, аніж шукати компроміси та вирішувати проблеми життя народу. Мабуть, лише Масуд мав досвід паралельного ведення мирних та воєнних справ. Феномен цього командира ще довго будуть вивчати біографи. Такий же молодий і завзятий, як Наджибулла, Масуд йшов паралельними стежинами, проте з іншого боку барикад. Принциповий Панджшері ніколи не йшов на контакт з НДПА. Він міг домовлятися будь з ким, навіть із радянськими військовими, але не з комуністами. На початку 90-х він мав, може, і не найчисельнішу, але найбільш організовану та устатковану воєнну організацію. Це висуне його на перші ролі у боротьбі із талібами. Ще одна трагедія Афганістану 90-х років – поділ моджахедів за національною ознакою.
Когда муджахидины пришли, вот это уже началось. Что ты таджик, он паштун, он азара. И какие ужасы не было там. Кто поймал в своей территории таджику, убил. Паштуну поймали, убили. Азару поймали, его носу резали, его уши обрезали. В такой ужас. Они жили, пока талибы пришли на власть.
На півночі панував генерал Достом, етнічний узбек, Ахмад-Шах Масуд – таджик, найбільш одіозний та лютий Гульбедін Хекматіяр – пуштун. І ще сотні польових командирів меншого масштабу щепилися у бійці за країну і столицю.
Коли радянські війська вивели з Афганістану, ті країни, які допомагали нашому народу у боротьбі за незалежність, забули на певний час про наше існування, залишили нас. Ми не були цікаві західному світу. У цей час багато моджахедів різних політичних партій почали вести боротьбу між собою за владу.
Як завжди, страждали від цього лише мирні люди. Їх нищили у кривавій бійні громадянської війни просто тисячами.
Вы знаете, что беда гражданской войны как раз заключается в том, что каждая сила думает, что она права и старается до последнего бороться. В самом Кабуле около 100 тысяч мирных жителей пострадали, погибли и превратились в калеки именно из